Послухайте уважно це речення.
What else do you think a soldier could have worn to protect themselves?
Як ви його перекладете? Правильний переклад: що ще міг би носити солдат, щоб себе захистити? Could have worn. Але ви спитаєте, до чого тут have? Чому дієслово в третій формі? Чому взагалі така складна конструкція? Дивіться, цією конструкцією ви показуєте дії, які могли б відбутися в минулому, але фактично не відбулися. Ця конструкція could, до речі, замість could можна ще вживати would і might. Далі have і дієслово в третій формі є складовою третього типу умовних речень. Ви його використовуєте, коли вам потрібно сказати про уявні ситуації в минулому, тобто коли дія вже зроблена, але ви в уяві до неї повертаєтесь і думаєте, а якщо б змінити умови, то було б так і так. І саме ця частина цієї конструкції have і дієслово в третій формі вказує на минулу дію. Ще приклади. She could have won the race. Вона могла б виграти змагання. Тобто при інших умовах в минулому, якщо б змінити умови, вона могла б виграти змагання, але дія вже зроблена, вона не виграла. Інший приклад. They would have bought the house. Вони б купили будинок. Знову, якщо б змінити умови в минулому, вони б купили будинок. Третій приклад. He could have become a doctor. Він міг би стати лікарем. Знову, змінити якісь умови в минулому. При інших умовах він міг би стати лікарем, але фактично не став. Якщо ви хочете краще розбиратися в умовних реченнях в англійській мові, приходьте до мене на урок по цій темі. Деталі дивіться в шапці профілю.